В неділю вранці біля в'їзду на колишній військовий полігон в районі села Васьковичі зібралися надзвичайно багато легкових авто, на яких приїхали керівники району, представники різних громадських організацій та депутати обласної районної рад. Місцеві добралися сюди хто на мотоциклах, хто й пішки. На ґрунтівці, що веде на полігон, стояли кілька поліцейських авто. Причина такого зібрання – дві фури зі сміттям зі Львова, що застрягли у вологому піску. І, можливо, саме тому не змогли ще вночі виїхати з полігону. Тут вранці їх і заскочили грибники, зателефонували до голови сільради. Той підняв на ноги усіх інших. Нервувати було чому. Тижнів зо два тому сміття на околиці полігону вже скинули кілька автівок львівського сміття. Підтвердження цьому знайшли в самому ж таки смітті. Квітанції, документи різних львівських організацій і установ красномовно свідчили про те, що купи сміття саме з західної столиці України. Тому цілком обґрунтованими були підозри, що й ці хлопці на сміттєвозах не просто так заблукали в районі полігону.
Водії вони, ну, молоді хлопці, значить, їх відправили іменно, я навіть не знаю, як вони могли сюди попасти, тільки по наводці, я так вважаю.
Чутки про львівське сміття, яке мігрує Україною, вже кілька років не вщухають. Проте факт самочинного сміттєскиду зазвичай виявляється запізно, і місцеві громади змушені вирішувати проблему стихійного сміттєзвалища самостійно або найчастіше просто існувати поряд з купою сміття, викинутого десь у лісі чи на полігоні.
Це неприйнятна ситуація. По-іншому я, можливо, сказав би зовсім іншими словами. Але те, що це відбувається вже не один місяць, це відбувалося в минулому році. Ми вже такий факт був в Коростенському районі, коли в селі Ковалі, тобто заїхали знову ж таки в таку лісову зону, де ніхто нічого не бачить, і викинули так само фуру сміття. Сьогодні, слава Богу, дякуючи тим грибникам, тим громадянам, які є свідомі, які сьогодні побачили, що така ситуація може відбутися. Вони заблокували, так скажемо, цей процес. І дякуємо так само погоді, напевно, тому що ці машини так застряли, тут десь не розрахували. Але це не проблема, так скажемо, місцевого рівня, це проблема, так скажемо, вже більш державного рівня стає. І прикро, що на сьогоднішній день вже за такий великий проміжок часу львівська міська влада не може вирішити це питання. Ми дуже любимо славне місто Львів, ми дуже любимо львів'ян, але те, що витворяє сьогодні львівська влада, це просто є неприпустимим. Тобто або вона не хоче, або вона не може вирішувати питання свого сміття.
Село Павлюки.
Ага, під Ігнатполем.
Да.
І з'ясували, ну ви з'ясували, що це львівське сміття.
Да.
Як?
Як? По чекам, по всім цим признакам.
Угу. Ну, а пред'являли якісь претензії ви, ну, куди, що, як?
Вони ночі вигружались.
І нічого?
Вже застали мусор тільки, а не іменно.
машини. Засади машини був би такий результат, який тут.
Як і тут, це блокування виїзду для сміттєвозів, активізація громади, депутатів та правоохоронних органів. Поліціянти в даному випадку мали не лише брати показання та виконувати слідчі дії, а й змушені були стримувати праведний гнів місцевих жителів, аби не дійшло до самосуду чи вчинення інших протиправних дій.
Звідки взагалі машини визначити вдалося?
Да, вдалося.
Звідки?
Зі Львова.
Зі Львова. Тобто це львівське сміття. Тут немає сумнівів.
Ну, якщо везуть со Львова, то, наверное, львівське, я думаю.
З точки зору поліції, законодавства, взагалі, що на сьогодні можна пред'явити людям, які...
Ми зараз збираємо всі наявну інформацію, яка є, опитуємо людей, з'ясовуємо документи, які є, і після цього вже буде вирішено питання по поводу кримінального провадження і які відповідальність за це буде.
Менш гарячі голови з місцевих пропонували вирішити проблему з урахуванням інтересів громади, проте залишали за собою право на акції протесту, аби привернути увагу уряду до цієї проблеми, яка справді стала загальноукраїнською.
Взяти гроші на сільську раду, на благоустрій.
Так.
А там уже будемо бачити. Хай виїжджають, грузять свій мусор, забирають.
Тобто ви в ідеалі хотіли б, щоб львів'яни приїхали, забрали це сміття, завантажили і компенсували збитки.
Да. Да. Конечно. А потом только выпустим машины.
Ага. А про які суми йдеться взагалі?
Ну, на благоустрій хотя бы тысяч 100.
А взагалі, як часто ви стикаєтесь з таким?
Первый раз.
Перший раз.
Ну и последний будем думать.
Надіємося, що останнє.
Ви думаєте, що до Васькович більше не повезуть сміття?
Ні. Якщо не буде ніяких на желізну дорогу ложимо шпалу, перекриваємо.
А железна дорога чого буде страждати?
Щоб нас почули.
Щоб нас хтось почув.
Чого всі страдають, а ніхто нічого не може зробити.
Да. Я думаю, що вже пора
Це ж тільки начало.
А де
закінчувати, пора закінчувати із Садовим і з цим сміттям. Розумієте?
Тобто ви вважаєте, що вас повинні почути в Львові чи в Києві?
У Києві в першу чергу Петро Олексійович должен, треба, щоб почув.
Везде.
Звичайно, перекривати колії, автошляхи або удаватися до самосуду – крайні і не завжди законні, проте вимушені міри, на які йдуть люди тоді, коли не бачать іншого шляху вирішення проблеми. І ситуація з львівським сміттям саме така. Причому шляху вирішення проблеми не бачать і тут, на Поліссі, де часто густо скидається сміття сміттєвозів зі Львова, і там, у Львові, де просто тонуть у смітті. І поки не бачать, як вирішити цю проблему, окрім як розмістити своє сміття на офіційних і, на жаль, неофіційних сміттєзвалищах.
Це проблема не тільки Житомирської області, і в інших областях ситуація зі сміттям така ж сама. І це З одного боку викликає сміх, а з другого боку, напевне, сльози. Як так можна, щоб один сусід та другому кидав сміття у подвір'я, умовно кажучи? Це неподобство. У Коростенському районі вже третій випадок. Біля сіл Красносілка, Ковалі Коростенського району такі випадки вже були. І вони будуть продовжуватися, якщо верховна влада держави не приділить достатньо уваги ось цим проявам незрозуміло якої активності львів'ян.
Цього разу завдяки збігові обставин, спільним зусиллям усіх учасників події, пильності і небайдужості громади в першу чергу, питання вирішилось на користь мешканців Васькович. Сміття, що раніше викинули з сміттєвозів, дозавантажили у загрузлі сміттєвози і випроводили їх у супроводі поліції до меж Житомирської і Київської областей, де їх мали прийняти з рук на руки поліціянти Київщини і супроводжувати до сміттєзвалища, на яке за офіційними документами водії мали доставити свій вантаж. Чи поступили кошти на рахунок сільради, якщо так, то яка сума, невідомо. Та це лишень один позитивний приклад з-поміж десятків негативних.